першого липня вручити перший біометричний паспорт. першого липня планується вручити, тобто главі держави буде перший паспорт вручений, як завжди. І запускають після першого липня, це вже заявлено на високих рівнях, що буде введено в дію біометричні паспорти.
Мається на увазі закордонні чи внутрішні?
Тільки закордонні на даний час. Я думаю, що внутрішні паспорти будуть, так як планувалося, будуть десь з січня місяця дві тисячі чотирнадцятого року. Там буде місце проживання, тобто всі дані, які ці є, місце реєстрації і ідентифікація буде, напевно, що буде відбитків пальців. Діють це відбитки пальців, це або великі пальці, тобто там буде ще визначається, до найближчим часом нам прийде повна інструкція, яка там, що, які відбитки пальців буде. Можна змінити прізвище, можна змінити ім'я, можна навіть по суду змінити і по батькові. Раніше це було, потім це відмінили. Можна все поміняти, крім дат. А якщо будуть відбитки пальців, це є ідентифікація, зрозуміло, йде зчитувальна, от, приїжджають до нас громадяни інших держав, які є чітко документи, де є відбитки їх пальців. Тобто це змінити неможливо.